Привіт, народ! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми робимо печення. Що вам скажу? По-перше, до мене сьогодні приходить подружка, і ми будемо робити це разом, але мені треба зараз зробити тісто, так як зараз 12:40, а моя подружка приходить о 14, напевно, 14:30, як вийде. І мені треба зробити тісто, щоб воно застигло в холодильнику і вже було готове. Тому починаємо. Тут, коротше, перечислю інгредієнти. Перше це мука, масло, грами потім буду писати, коли буду вже робити рецепт. Одне яйце, і у мене є проблемка. Мені треба ця розсипчаста пудра, типу цукрова. І у мене її, напевно, немає. Але я думаю, можна використати просто цукор, і це буде не проблема. Або я її просто не побачила, або її реально немає. Тому зараз провірю ще раз. Я сліпондра. Вот ця сирна пудра. Тільки її тут так мало, типа. Egal. Найдемо якийсь цукор і будемо робити просто з цукром. Коротше, зараз перше це треба 300 грам муки, тільки мені треба писати якось адекватно. Да. 300 грам муки. Коротше, я беру тарілку, беру ваги і зараз будемо 300 грам муки оце от важити. Тісто вже готове, треба в холодильник поставити, зараз замотаю пленкою. Просто подивіться, який у мене тут бардак. Мені це треба все прибрати, але зато я зробила тісто. Угу. Да, отака от я молодець. Скільки зараз годин? Зараз 13:06. Отже, через 2 години десь 15 треба витягувати тісто. І я буду зараз робити макіяж. Вот. Боже. Що ти не розв'я? Ой.
А ще я тільки сьогодні домонтувала минуле відео, тобто сьогодні четвер. А що ви не знімала я це відео в понеділок. А такі от діла. Я монтувала відео, воно на півгодини. На момент цього відео, цього виходу, то ви вже його подивитесь. Фольгу можна ставити. І оце от відправляється в холодильник на 2 години. Я це закінчила робити. І так як це просто відео, там, де ми з вами, ну, просто робимо печення, то я не буду вам показувати, в принципі, що я роблю, де я що, ну, коротше, що, ну, макіяж і це все. Тому поки що ми з вами прощаємося на 2 годинки. Сейчас мы будем продолжать нашу куховарку.
Гулять, гулять, Маша.
Да.
Ладно, ладно.
Продолжаем. Короче,
Зараз ми будемо робити печеньки в виді хуїв. Let's go!
це просто no comment, no comment.
Тобі смішно? Тобі смішно?
Як це викладати тут? Як ти розмотуєш
Я знаю. Зараз ми будемо розмотувати нашу.
наше тісто і будемо ліпити печенье. Подожди, мені треба цю доску, щоб їх ліпити. Тільки не зробимо всі в виді цих.
Я руки помию хорошо, а то воно.
Так ти вже мила, ні?
Нет. Зараз у нас.
Досочка.
Ой. А де?
Там. Нет!
Це що?
Це якийсь лічильник. Що ти робиш? Соня, воно там! Як заходиш, отако.
Мені свет не нужен.
Я не знаю, чи тісто нормально получилось.
Конечно, получилось.
А у нас є живчик!
Як обычно, в принципе, ничего нового.
Короче, приступаем лепить печенье. Що? Тверде.
Подожди, зараз я закрию живчик.
Де тут качалка?
Ладно.
Потом так буде легше. Давай, давай, силач, силач, давай. Все, можна розказати. У мене є, короче, формочки, що в виде сердечок.
Не можна розкладати.
Не всі.
Дай допомогу. Не надо мені помогать. Я сильная независимая женщина.
Давай!
Бля, на пол падает.
Я тільки попилісосила.
Да есть еще одна досточка?
Да.
Да, давай да пополам его разделаем.
Так, от йди. Що ти їш?
Я не ем. Я дегустирую.
Ай!
Ща, ща, ща. Там вообще воно нормально знімає или нет? Не знаю. Так, зараз треба зробити з нього кружочок, щоб було естетичненько і...
Да, і музику?
Давай якусь музику включимо. Да, щоб було естетика на фоні, музика така грає. Зараз чекай, руки помию.
Давай. Я ліпше лишаюся вдома.
І у нас ще був плейлист.
Так.
Підключайся.
Так. <clears throat> Нам треба колонка, но ми не здаємося. Ми робимо печенье.
Підключення пише.
Це радіо ти, наверное, включила, дурочка. Слухай, тоді може з айпада музику включимо. Підключено чи ні?
Є.
Що ти жреш?
Вона ж нас Равель не може нормально даже музику підключити, так що буду
О, підключилась!
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака.
Що ти ті? Собака.
Цимбурами на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву.
Давай робити вже печенье.
І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після
Пожди, зараз я розкатаю.
У мене так хайлайтер видно.
пахлави інтелектом розірву.
О, я даже.
Блять!
Море, океан, море, океан,
Дай мені ніж. Ніж? Да, робити.
Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент.
Конкретно напрягаємо.
І в кожній з них, конечно, креветки предлагаєм, креветки на сольоні і півка цілий пачно. За нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря йод.
Андрій, живчика хочеш?
Я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. О, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Ялта, я, Ялта.
Красивый получился! Вау! Привіт!
Сердечко зроблю. А давай вже наставимо фольгу і будемо складати. А де?
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, Бодя борщ всіх павуків, він їв мух і комарів.
Вау! У мене лучше.
Хавав мене прямо з рук, дресирований павук, буду батька борщ всіх павуків, він їв мух і комарів.
У мене лучше. Ну да, Бля, на цьому, цьому.
Хавав, що я.
Кості. Не сказала, бля.